Задача в кожну клітиночку зайти, щоб було якнайбільше закритих клітинок.
Ті, хто отримав таку сітку, вони вже іншу не хочуть, тому що ця сіточка, вона дуже мобільна, вона легенька, вона не намокає.
Багато питають, тобі ще не надоїло, питають, не надоїло. Я говорю, а що, війна закінчилась?
Сам не можу воювати, а допомогти.
Люди, які приходять сюди, дуже засмучені, вони через місяць, через тиждень, кому скільки треба часу, вони просто розкриваються.
Вишгородські павучки – це велика волонтерська команда, яка з початку повномасштабного вторгнення плете маскувальні сітки. Її волонтери – люди різного віку та професій з різних куточків України.
Задача в кожну клітиночку зайти, щоб було якнайбільше закритих клітинок. Трошки фантазію включаємо. Десь якщо клітинка виступає, треба її закрити.
Людмила Ларецька працює у банку, у вільний час від роботи плете маскувальні сітки.
Багато питають, тобі ще не надоїло, питають, не надоїло. Я говорю, а що, війна закінчилась? Добре, що ви вдома, може вам і надоїдає, нам не надоїдає. Поки йде війна, поки хлопці наші гинуть, ми маємо захищати. Хоч таким способом допомагати.
Оцього образцу, образець я ріжу, підготовка, а це пополам.
Угу.
Я кажу, навчися. І складуєш.
Микола Мінчук ходить сюди майже щодня разом з дружиною. Чоловік пережив інсульт. Коли працює, почуває себе краще.
Сам не можу воювати, а допомогти. Я не можу стояти із-за коліна, а сидіти, потім пройтися можу. І отакі підготовку роблю на сітки.
Со второго июня прошлого года мы сюда пришли и узнали, что можно здесь помогать. Болит голова, не болит голова, что-то болит. Мы встаем, собираемся и идем сюда, потому что мы понимаем, что без этого нельзя.
Осередок вишгородських павучків заснувала волонтерка Ірина Сергієнко разом з чоловіком. Ця ідея прийшла до неї у перші дні повномасштабного вторгнення, коли в Україні панувала паніка та хаос. Вона не мала жодного досвіду плетіння сіток, але дуже хотіла допомагати армії. Команда, яка починала з нуля, зараз має понад двісті замовлень від військових.
На сьогоднішній день команда волонтерів сплела п'ятсот двадцять сіток, це більше трьох кілометрів. Ті, хто отримав таку сітку, вони вже іншу не хочуть, тому що ця сіточка, вона дуже мобільна, вона легенька, вона не намокає.
До такого рівня вишгородські павучки пройшли нелегкий шлях. Перші сітки були невдалими.
Волонтери намагались використовувати для їх створення найбільш підходящу тканину, яку могли знайти. Проте вони не мали маскувальної функції.
Ці сітки були непідйомні, вони були як галявини там, з, з горошками, з квадратиками, з, ну, будь-що. Коротше, повна демаскувальна сітка, маскарадна, як ми зараз її називаємо. Одного разу е, на моє чергове фото в Фейсбук е, відповіла волонтер з багаторічним досвідом, сказала, що е, ми вбивці, що ми не маємо права це робити, що е, якщо ми не розуміємо, що ми робимо, то ми е, не повинні це робити. І я її запросила до нас в гості, тобто ми зрозуміли, що ми йдемо кудись не туди.
Та волонтерка підказала, що варто використовувати спанбонд – матеріал, який найкраще підходить для плетіння сіток. Команда вишгородських павучків поступово навчилась створювати дійсно маскувальні сітки. Їхній колір ідентичний місцевості, де перебувають військові.
Ми кожну тканину почали просвітлювати в прилад нічного бачення. Ми почали кожну тканину дивитися з інших сторін, тобто чи вона маскує, чи вона демаскує. Ми почали спілкуватися з аеророзвідкою. Під кожну місцевість ми робимо свій розклад. Тобто Миколаївський степ, наприклад, і Вишгородський ліс на кордоні з Білорусією, вони ніяк не можуть бути однакового кольору. Тому ми обов'язково просимо, щоб нам людина розказала, які кольори місцевості, і ми під, ми підбираємо максимально під е, кольор місцевості.
Всі сітки, які плетуть вишгородські волонтери, потрапляють до бійців в найгарячіших точках передової. Кожна маскувальна сітка – це збережене життя і техніка. Матеріали Ірина Сергієнко закуповує самостійно за донати небайдужих людей.
З кожною сіточкою ми відправляємо листа, в якому ми пишемо свої побажання для наших військових, щось від щирого серця, від душі. Ми обов'язково вкладаємо дитячі малюнки. На кожну сіточку ми прикріпляємо таке сердечко зі словами подяки.
Маскувальні сітки плетуть щодня без вихідних. Це кропітка праця, яка потребує великого ресурсу.
Сітку дев'ять на шість метрів от на дерев'яній рамочці ми можемо сплести за один день при наявності, що її будуть цілий день плести сім людей.
Нині справу, яку Ірина починала разом з чоловіком і подругою, підтримує вісімдесят п'ять людей. І для них це більше, ніж волонтерство. Наталя Кобиліна влітку минулого року приїхала у Вишгород з тоді ще окупованого Херсону і одразу почала допомагати плести.
Ходила з чоловіком, зараз він уже в Херсоні, е, він у мене енергетик, працює. Е, Там треба такі люди. М, Тому ми тут залишилися, сім'я наша, я і мама старенька. Е, А чоловік працює там. Гарний колектив, добрі люди, ставляться е, м, Дуже по-доброму друг до друга.
Таку ж думку має ще одна Наталя, переселенка з Луганську. Вона ще у дві тисячі чотирнадцятому році покинула свій дім.
Я здесь нашла очень много друзей, потому что в Вышгород мы приехали, мы никого не знали. И на сетках я нашла много друзей, подруг, с кем мы сейчас общаемся, дружим, отдыхаем, гуляем, если есть свободное время. Люди, которые сюда приходят, они все позитивные, все хотят чем-то помогать. В общем, здесь очень такая благоприятная обстановка.
Ірина Сергієнко пишається тим, що має таку велику і дружню волонтерську родину.
Ми всі разом створили такий осередок, який когось лікує емоційно, комусь допомагає, к- когось витягає з того, знаєте, з того страшного стану. Люди, які приходять сюди, дуже засмучені, вони через місяць, через тиждень, кому скільки треба часу, вони просто розкриваються.
Найкраща винагорода для волонтерів – збережене життя військових. Вишгородські павучки вже мають десятки подяк від різних підрозділів. Задонатити кошти на матеріали для маскувальних сіток можна за реквізитами, вказаними на екрані. Також можна допомогти плести сітки. Галина Камінська, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».